Доброго дня, шановні зацікавлені вчителі. <clears throat> Сьогодні наша зустріч присвячена тому, як вчителю створити навчальне відео для своїх учнів та опублікувати його на YouTube. Скажіть, будь ласка, чи чути мене зараз? Напишіть в чаті або включіть мікрофон і скажіть, будь ласка.
Чути.
Чути.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Тоді продовжимо. Отже, з переходом на дистанційне навчання, можливо, у деяких вчителів виникла проблема з розробкою і записом власних відеоуроків, які б найкраще підходили для їхніх учнів. Записувати чи ні уроки вирішує, звичайно, що вчитель, але треба пам'ятати, що учні звикають до вашого стилю викладання та голосу. А ще ви дуже добре знаєте навчальні потреби ваших учнів. Тому авторські відеоматеріали дозволяють найбільш продуктивно їх навчити. Записані відеоуроки можна використовувати багато разів при узагальненні матеріалу для навчання в разі раптового запровадження карантину, як зараз, ну, задля продовження навчання в разі хвороби учня чи впровадженні змішаного навчання. Тож, як швидко створити авторське навчальне відео та якими інструментами краще користуватись, ми сьогодні розглянемо. Отже, дана частина заняття присвячена знайомству з інструментом для захоплення зображення і запису відео з екрана монітора стаціонарного персонального комп'ютера, а потім публікації цього відео на YouTube-каналі, ну і поширення його для учнів. Зараз я вімкну демонстрацію екрана. Так, отже, <clears throat> тема нашого заняття сьогоднішнього і основні поняття. Що ж таке знімок екрана? Скріншот. Це зображення, отримане комп'ютером, що зображує дійсно те, що бачить користувач на екрані монітора. Ще є інше поняття, таке як снапшот. Знімок екрана зображення, отримане комп'ютером та показує в точності те, що бачить користувач на екрані монітора або іншого візуального пристрою виводу. Ну, можливо, це стосується тих скріншотів, які ми отримаємо на смартфоні. Можна сказати, що ми робимо снапшот. Наступні визначення – це скрінкаст, цифровий відеозапис інформації, виведеної на екран комп'ютера, також відомий як відеозахоплення екрана і часто супроводжується голосовими коментарями. Тобто ми сьогодні будемо вчитися робити скрінкасти. Ну і поняття скрінкастинг – це тип подкастингу, що дозволяє передавати для широкої аудиторії відеопотік із записом того, що відбувається на комп'ютері користувача.
Для створення скрінкастів використовують не веб або веб-камери, а спеціальне програмне забезпечення. І сьогодні ми з вами познайомимося із таким програмним забезпеченням. Це програма FastStone Capture. Це безкоштовна програма, що дозволяє створювати знімки екрана з їх подальшим редагуванням. І дозволяє також редагувати відео. Ви бачите на екрані посилання на папку Google Диска, де знаходяться матеріали нашого сьогоднішнього заняття. Зараз я її продемонструю. Так, тобто ви отримаєте файл, завантажувальний файл цієї програми, ця презентація, яка складається з 4 слайдів, і також деякі корисні ресурси інтернету, ну, такі, наприклад, як зараз продемонструю слайд, сторінка в інтернеті, де розписана теж детальна панель інструментів цієї програми. Ну і ми подивимося, як практично сьогодні все це працює. Так. <clears throat> Отже, зараз я завантажую, ну, якщо потрібно, я зараз скину в чат посилання на Google Диск, для того, щоб було простіше вам отримати ці матеріали. Так, посилання я вже відправила, сподіваюся, що ви його бачите, так? Отримали посилання в чаті? Напишіть, будь ласка, чи отримали ви посилання? Так, дякую. Тоді ми переходимо далі. Зараз я завантажую програму, ну, звичайно, через меню. І ми розглянемо основні інструменти.
Через що?
Завжди вікно цієї програми, воно таке маленьке, ви зараз його бачите на екрані, розташовується поверх усіх вікон. Ну і ми розглянемо кнопочки по черзі. Ну, от перша кнопка дозволяє відкривати файли в редакторі і редагувати. Ми скористаємося нею потім пізніше, коли у нас утворяться вже наші знімки екрану, які ми зможемо редагувати. Наступна кнопка – захват активного вікна. Ну, зараз ми натиснемо. У мене кілька відкритих програм, тобто я будь-яку можу зробити активно і зробити скріншот. Ну, зараз я натискаю. В даному випадку у мене браузер буде активним.
Ну, от, якщо ви чули, то такий звук щелчок. І у мене відкривається папка, в яку я можу зберегти це зображення. Ну, пропонується ім'я файла, я змінювати не буду, нехай з такими зберігаються. І ви можете обрати ту папку, куди ви хочете зберігати зображення, і натискаємо «Зберегти». Ну, відкриємо цю папку, подивимося. От у нас вже є перший скріншот активного вікна. Якщо зробити інше вікно активним, наприклад, як папка, зараз у мене активна є папка. Якщо я натисну цю кнопочку, то у мене автоматично зробилася картинка цього вікна. Ну, переходимо далі. Наступна кнопка дозволяє зробити захват окна або об'єкту. Якщо я її зараз натисну, і у мене з'являється червона рамочка, яка пропонує мені виділити окремі об'єкти цього вікна. Ну, а я тоді визначаюсь, який об'єкт мені треба зробити з нього скріншот. Ну, нехай цей. Ну і одразу ми бачимо, що утворилася така картинка. Тобто таким чином можна дуже швидко робити будь-які картинки, які потім можна використовувати в ваших презентаціях, а з презентації потім можна робити відео. Ну, йдемо далі. Захват прямокутної області. Ну, зараз зроблю інше вікно активним. Прямокутна область. І в мене з'являється така рамочка. Я зараз визначаю прямокутну область, ну, наприклад, область слайда. Хочу зробити скріншот слайда. І переглядаємо, що в мене утворилася наступна картинка. Тобто дуже просто робити скріншоти з екрана. Дуже просто. Наступна кнопка «Захват довільної області». Зараз відкрию. Ну, наприклад, нехай буде ця сторінка, зробимо скріншот довільної області. Тобто нам треба просто мишкою протягнути ту область, яку ви хочете захопити. І двічі клацаємо, закінчуємо введення, і у нас утворюється інша картинка. Ну, от, як ви бачите, картинка сама квадратна, але область, яку я обвела, вона розміщується <clears throat> в цій картинці. Довільна область. Так, ну, захват всього екрану, я думаю, зрозуміло, що захоплюється повністю екран. Так, повністю екран комп'ютера, те, що було. Так, ну, наступні дві кнопки я пропущу. І тепер дуже важлива теж кнопка, як ви налаштуєте збереження своїх зображень, скріншотів.
У мене зараз стоїть збереження у файл. І тому мені пропонують, після того, як я зробила скріншот, мені відкривається папка, і я можу зберегти цей файл в конкретну папку. Якщо ви хочете одразу редагувати файл, то ви можете обрати редактор, ну, наприклад. Так, ну і зараз я зроблю скріншот. І ми подивимося, чим буде відрізнятися, ну, от захват прямокутної області, виберу цю картинку, наприклад. От, і ми бачимо, що у мене картинка вже не зберігається у папку, вона відкривається в редакторі. Що може робити цей редактор? Якщо я оберу рисунок, відкривається редактор, який дуже схожий на Paint, якого ми вміємо малювати. Ну і тепер я можу додати напис, наприклад, напишу слово дерево і зроблю вказівник. Можна обирати колір цієї рамочки, колір, ми бачимо, фону можна змінити, тобто рамку, товщину рамки. Так, ну і додам ще стрілочку. Ну, наприклад, ви можете робити картинку, якщо учням треба щось кудись акцентувати увагу, ну, оберу червону стрілочку, змінюю колір, можна змінити товщину і буду малювати. Ага, можна зробити її довше, ну, то дерево, тобто вказую, де знаходиться дерево. І зберігаю тепер цю картинку, ну, звичайним чином у свою папку. І ми бачимо, що у мене вже створена нова картинка, я її відредагувала і зберегла. Якщо ви хочете відредагувати одну вже із створених вами картинок, ви відкриваєте, натискаєте першу кнопку «Відкрити» і відкриваєте ту картинку, яку вам потрібно. От вона вже відкривається в редакторі. Додаєте написи, додаєте стрілочки, показуєте учням, куди подивитися, що це означає, ну і так далі. І потім зберігаєте. Так. Ну, пропонує мені замінити чи не замінити, ну нехай заміняє. Так, ну і тепер я зміню такі, щоб у файл у мене все зберігалося. І переходимо тепер до найцікавішого, до створення саме відео. Натискаємо кнопку «Відеозапис» і відкривається таке вікно, яке пропонує так само, можна записувати екран, вікно або якийсь об'єкт, прямокутну область, фіксовану область, або весь екран без панелі задач, або взагалі весь екран з панелью задач. Ну, ви обираєте те, що вам потрібно, і йдемо далі. Запис звука, якщо ви озвучуєте відео, ну, завжди включається мікрофон і динаміки.
І є кнопка «Запис», є правка, опції. Ми розглянемо їх трохи пізніше. Зараз натискаємо «Запис». Так, відкривається наступне віконечко, в якому сказано, що є кнопка F5 для того, щоб уменьшити, збільшити, для того, щоб зупинити відео Ctrl F10. І отут ще є можливість поставити галочку, то відкривається тоді у нас додаткове ще віконечко внизу, де ви до свого відео можете додати титри або якийсь опис. Ну, я коли сьогодні готувалася, то я буду записувати відео сьогодні для прикладу про наш сайт Центру професійного розвитку педпрацівників, тому я вносила вже титри, опис, і можна теж, ви бачите, кольори можна теж змінювати на ваш смак, які вам тільки подобаються. І все тут автоматично змінюється. Також ви указуєте продовжительність титрів, вступительних титрів, шрифт, розмір і так далі. Так, ну і якщо я зараз натисну старт, у мене почне записуватися відео. І зараз я буквально протягом секунд 20 запишу невеличке відео, яке ми потім використаємо для того, щоб публікувати його на YouTube. Так, ну отже, я натискаю старт. І я хочу продемонструвати вам зараз. Зараз вже почався запис. І я хочу продемонструвати сайт професійного розвитку педагогічних працівників, Центру професійного розвитку. І розглянемо, які розділи є на цьому сайті. Ну, є розділ новини, звичайно, що можна переглянути, які заходи для вчителів відбуваються, ну, і так далі. Також є розділ вебінари, де знаходяться записи тих заходів, які відбувалися. Також в розділі «Контакти» є працівники нашого центру, директор, заступник центру, інші працівники, консультанти центру. Так, ну є зворотній зв'язок. І зараз, коли я виведу цю сторінку, якщо я хочу на чомусь акцентувати увагу, я, наприклад, зараз навожу курсор на наші координати і натисну клавішу F5. Нам було сказано, що це збільшення, зменшення. Натискаю клавішу F5. У мене ця ділянка, так, щось не то нажала. При перегляді ми побачимо, що вона збільшилась. Натискаю F5 знову, все, пішло все назад. Ще раз давайте спробуємо. Курсор стоїть, наприклад, на слові зворотній зв'язок, натиснувши F5, з'явилась зелена рамочка, ми подивимося, що це буде. І F5 назад. Так, тепер, в принципі, якщо я відео вже навчальне своє записала, я натисну Ctrl F10.
Мені пропонують продовжити або сохранити. Ну, я зберігаю відео. Після цього мені пропонується його зберегти. Ну, я його збережу зараз з іменем 4.11.2020, щоб розуміти. Так. І, мабуть, збережу в ту папку, де ми зберігали свої картинки. І зараз повинно воно відкритися для перегляду. Відкривається відео. Ну, тільки що ми переглянули те коротеньке відео як приклад. Тобто, коли ви будете записувати своє навчальне відео для учнів, для акцентування уваги на якомусь моменті, натискаючи клавішу F5, ця ділянка збільшується, ще раз натискаючи F5, все повертається до того розміру, в якому записується відео. Ну і тепер ми розглянемо зараз ще ті кнопки, які тут ще нам доступні. Ну, от опції. Ну, тут зрозуміло, що захват курсора миші, підсвітка курсора миші, ви бачили, що вона жовтеньким підсвічується. Підсвітка щелчков миші. Ну, у мене стоїть звізда, тому коли при натисканні курсора там з'являлась така червона зірка. Розмір можна теж змінювати так, як вам хочеться.
Ну і по звуку обираєте необхідні параметри. Якщо хочете, щоб щелчки миші було чути, галочка нехай залишається. Можна ну, громкость щелчков миші теж виставити. Ну і так само інші параметри, які доступні. Так, де, ага, ось. Ну, і так далі. Так, ну і правка дозволяє нам редагувати відео. Якщо я зараз оберу, відкриється це відео в редакторі відео. Ну, тут ми зараз не будемо дуже детально зупинятися саме на редагуванні відео, але, ну, зрозуміло, що можна збільшувати масштаб деяких ділянок вже після того, як ви записали і забули десь сконцентрувати увагу учнів, то ви можете цю ділянку збільшити. Ну, наприклад, зараз я натисну масштаб, виділяю рамочку, те, що хочу збільшити. Таким чином воно буде відображатися. Ну, також можна додавати якийсь рисунок. Тобто ви можете зробити напис або щось намалювати, учням вказати. Ну, наприклад, я обведу дещо, натискаю ОК, тобто зберігаю. Ось видно, що тут було застосовано те, що я малювала, такий ефект, а тут ефект збільшення. Ну, все це можна редагувати, але я зараз не буду на цьому дуже зупинятися. І якщо я збережу, це вже відредаговане відео, воно зберігається з тими змінами, які я зробила. Можливо, це буде трохи по часу тривати. Так. Угу. Тепер треба почекати. Так, ну, можна зараз воспроизвести, подивитися, як ці зміни вплинули. Якщо, ну, не хочеться заново його переглядати, але десь тут ці зміни є. Ну, не буду я зараз затримувати вашу увагу. Я думаю, що ви мені повірите, що ці зміни були збережені. Отже, ми переглянули зараз, як записати відео, розглянули опції, які можна змінювати. Чи є зараз до мене якісь запитання саме по програмі FastStone Capture?
Нема запитань? Тоді ми будемо рухатися далі. Так, мені написали, що мене не чути було, так?
Та ні, все нормально.
Це нормально? Ну, по програмі FastStone чи є запитання саме, чи ні?
Все зрозуміло.
Це зрозуміло. Ну і останнє залишається публікація відео на YouTube. Тоді я цю програму закриваю, FastStone. Відео у нас збережено. Зараз я тоді включаю ще раз демонстрацію екрану для того, щоб зайти в YouTube. Ну, сьогодні я створила нову пошту. Тобто ви заходите на пошту. Далі у вас є тут 9 таких крапочок. Натискаємо YouTube.
Алло.
Алло, Леночка, я тебе хоть
Да.
Так, ну,
отвлекаю, но все равно тебе скажу. Посылка уже в Полтаве, уже была неудачна попытка.
у декого мікрофон включений.
Да, та тут є у нас те саме Мамай, теж Мамай є, і вони, ну, його більше знають цього чоловіка, і вони йому відносять посилку.
Так, ну я не можу вийти зараз, відключити комусь.
Мені сьогодні навіть прийшло від Укрпошта, щас, бо я хотіла тобі.
Шановні учасники, у кого включений мікрофон, відключіть, будь ласка. Так, ми зайшли в YouTube. Тепер можна одразу тут натиснути кнопку «Створити», тобто завантажити відео, або можна обрати ваш канал.
Як?
Якщо ви будете натискати вперше ваш канал, вам запропонує його створити.
Да.
Ну, от у мене він створений, і я можу зараз сюди завантажити відео. Так, тоді мені потрібно вибрати файл із папки. Так, ось мій файл. Ну, до речі, ось є відредагований файл, можна цей, можна перший, і перетаскуємо його сюди у вікно. І він завантажується. Тоді ми <clears throat> пишемо назву файла. Ну, я скопіюю із листа. Так, не бачу тут, ага. Вставляємо назву і натискаємо далі. Вказуємо, що ні, цей контент не призначено для дітей, щоб публікація була для всіх бажаючих. Уже є посилання на ваше майбутнє відео, його можна скопіювати і поширювати. Натискаємо далі, ще раз далі. Обираємо для всіх і натискаємо «Опублікувати».
Відбувається публікація відео. У вас вже є посилання на ваше відео, ви можете його скопіювати. І це вікно можна закрити, і ви будете бачити процес публікації. Далі, поки публікується, можна зайти в редагування відео, обрати початкову картинку, яку ви хочете бачити. Тут пропонуються ті картинки як заставка до відео, можна обрати будь-яку, натиснути «Зберегти». Так, ну я так думаю, що відео ще не опублікувалося, ще не встигло завантажити. Ну, от натиснула YouTube і зараз, ну вже все, відео вже завантажилося в YouTube, посилання на відео є, назва є, тобто все відео завантажене і можна через посилання поширювати його тепер для учнів. Чи зрозуміло все, я, скажімо так, виклала, чи є до мене якісь запитання зараз? Зараз я відключу тоді демонстрацію. Скажіть, будь ласка, чи є запитання, чи немає? Або напишіть в чаті. Зараз я в чат викладу ще раз посилання на матеріали нашого заходу. Так, скажіть, будь ласка, чи все зрозуміло і чи було чути мене, бо дехто писав, що не чує і не бачив дехто.
Скажіть, було чути, але довжина відео визначена там, чи вона має...
А в YouTube?
Да.
Да. Значить, дивіться, якщо відео більше, ніж 15 хвилин, воно може не завантажитися. Така проблема у мене вчора була. Я записувала вебінар, який вчора проводила, але там є такі налаштування, де ви можете, там запропоную вам, чому, як вирішити цю проблему, ви переходите за цим посиланням, і вам пропонується там через телефон, ви вводите номер телефона, вам приходить код, вводите код і все, вам дозвіл на публікацію відео більше 15 хвилин.
Це безкоштовно, так?
Безкоштовно, так, да.
Дякую, дякую.
Безкоштовно. Так, якщо будуть якісь запитання, я можу записати свої контакти, можу телефон навіть в чаті свій дати. Будь ласка, якщо будуть запитання, можете телефонувати в робочий час, будь ласка, чим зможу, тим допоможу.
Все, дякую тоді. Якщо немає запитань, бажаю вам успіху, щоб все у вас получалося. Ну, а головне здоров'я, бережіть себе.
Побачення.
До побачення. Дякую за участь.
До побачення.
До побачення.
Да, до побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.